Унікальну публічну лекцію провів у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї доктор історичних наук Ігор Піддубний. Це перша частина з циклу «Чернівецькі міфи», де слухачі мали можливість зануритися в атмосферу повсякденного життя нашого міста у міжвоєнний період та дізнатися маловідомі факти про Чернівці. Ключові моменти лекції слухали журналісти ТВА. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відбулась публічна лекція доктора історичних наук Ігоря Піддубного, яка відкрила цикл «Чернівецькі міфи». Відтак робота тільки над першою лекцією із циклу тривала чимало часу, розповідає автор, адже чи не щодня знаходилися нові факти.
Спершу була стаття в Буковинському журналі Олександра Масана. Ось він підняв тему розкопок на горі Цецин в 1629 році. А далі воно само собою пішло, знаєте, береться газета за 29 рік, перелистується майже вся підшивка до того потрібного місяця, в якому це описується. Ну, звичайно, документи, тим паче, скажімо, наприклад, в Сучавському архіві зберігається особистий фонд Теодора Белана, автора ось тих розкопок, які мали місце на горі Цецин.
У свою першу лекцію дослідник вклав маловідомі сторінки історії Чернівців міжвоєнного періоду. Головними темами стали повстання солдатів 113-го полку в листопаді 1919 року та, зокрема, археологічні розкопки на горі Цецина.
Вона буде об'єднана, так би мовити, солдатами. Перше – це повстання 113-го полку у Чернівцях, подія, яка, ну, скажімо так, неоднозначно трактувалася як в румунській, так і в радянській, і зараз в українській історіографії. Ну і дещо, як то кажуть, оскільки, ну, скажімо так, ті ж самі солдати, але 10 роками пізніше використовувалися для розкопок замку на горі Цецин, то, звичайно, і цю тему ми постараємося сьогодні, ну, скажімо так, подивитися, розкрити трохи.
Як зазначає Ігор Піддубний, у своїй праці намагався докладно описати події, що сталися понад 100 років тому, адже вони залишили глибокий слід у долі нашого міста.
Яким чином відбулося повстання? Чому відбулося повстання? З одного боку, говорять про те, що було невдоволення солдатів, воно дійсно було. Слідчі матеріали показують, крім невдоволення, був ще підкуп, скажімо так, підбурення навмисне, скажімо так, Інший міф, який склався, до речі, в радянський час, саме по цьому повстанню, це те, що солдати повстали, бажаючи воювати за радянську Україну, яка, як то кажуть, була від них надзвичайно далеко, все. Але в даному випадку, ну, скажімо так, навіть були, писали як, існувала підпільна організація, яка мала на плані підняти повстання на всій Буковині.
За словами Ігоря Піддубного, цикл «Чернівецькі міфи» ще не закінчений. Однак є чимало напрацювань, із якими автор ділитиметься і надалі, відкриваючи нові факти та історії про наше місто.
Є чотири сюжети. Якщо я встигну сьогодні із двома сюжетами, тобто повстання і розкопки, так, то наступний раз це буде сюжет про біженців, репатріантів, просто там чисто випадковий, як то кажуть, такий момент. Можливо, я не все буду, скажімо так, не зможу все розкрити. Ось, ну і одна із тем, яка планується, так би мовити, це для 18+, про те, як складалася ситуація із, скажімо так, проституцією в міжвоєнний період у Чернівцях.
Анна Харабара та Медня ТВА.